Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу сьогодні багато посуду, тож приємного перегляду. Розпочнемо із кухонних аксесуарів. Терка, акційна ціна 39 гривень. Це є нова серія. Шумівка 55 гривень. Ополонник 69 гривень. Така ложка 55 гривень. Лопатка металева із отворами або без. Ціна 59 гривень. 69 гривень із отворами. 69 гривень коштує форма для випікання кексів металева на 12 штук. 419 гривень коштує сковорідка діаметром 24 см. На перший погляд виглядає досить якісно. Хто таку купляв, напишіть, будь ласка, свої відгуки, як вона вам в користуванні. 77 гривень коштує деко для приготування піци. Форма кругла із низькими бортиками. 44 гривні. Форма кругла із вищими бортиками 69 гривень. Діаметр не зазначений. Баночка для спецій скляна з чорно-білими кришками 24 гривні. Салатник білий із квітами 39 гривень. 39 гривень коштує тарілка обідня, 19 см діаметр. Така стильна серія. Тарілка обідня 129 гривень. Тарілка десертна 77 гривень. 99 гривень глибока миска. Тарілка супова 69 гривень чашка із цієї серії. Тарілки із візерунками. Візерунки відчутні на дотик. Ціна більшого діаметру 119 гривень, меншого діаметру 88 гривень. Салатник 88 гривень. Тарілка порційна, має такі невеликі бортики 119 гривень.
Тарілка трикутна, десертна 99 гривень. Із червоної глини миски 88 гривень, 25 см діаметр. Салатник із червоної глини різьблений 69 гривень. Миска 64, тарілка 64, глечик об'ємом 730 мл 64 гривні. Млинниця 25 см діаметр 169 гривень. Каструля із червоної глини 219 гривень. 249 коштує сушарка для посуду металева. Підставка під ложку пластикова із зображенням квітів 22 гривні. Всіма улюблені підставки у формі кутів 39. 199 гривень коштують кухонні ваги скляні на 5 кг максимум. Такий соковитий дизайн. Зображено, працює від батарейки. Батарейки йдуть в комплекті. Кухонна вага бамбукова 199 гривень. І ще один варіант кругла, біла 149 на 7 кг. Набір для прибирання, совок і щітка із довгою ручкою. Ціна такого набору 149 гривень. Новинки. Набір гачків 2 штуки. Ціна 44 гривні. В наборі одна прямокутна, а одна у вигляді хмаринки. Кріпляться вони на клейку стрічку, відрізняються кольорами. 19 гривень міні-щітка із ручкою. 39 гривень щітка овальна. Яскраві кольори. 49 гривень вішак із прищіпками.
Форма із харчової фольги. 2 штуки в наборі без кришки 44 гривні. Об'єм 3 літри і 100 мл. Набір форм із харчової фольги 3 штуки в наборі і круглої форми. Ціна прямокутної 27 гривень. Ціна круглої 34. Форма із харчової фольги із кришкою 29 гривень. 3 штуки в наборі об'ємом 900 мл. Металеві форми для випікання кексів 24 гривні. Металеві форми кулінарні 55 гривень. Форма силіконова для приготування цукерок 29 гривень. Форма для приготування кексів 49 гривень. 129 гривень коштує килимок силіконовий, розмір 65 на 45 см. Ще є менших параметрів. Ось такий. Тут розмір 30 на 40 см і ціна 69 гривень. Він для розтачування тіста. Прихватки по 29 гривень силіконові. Був запит показати атрибутику до дня народження. Свічки на тортик 9 гривень одна штука. 17 гривень набір свічок 4 штуки у формі серця. Бувають і різних кольорів. Свічки на тортик у вигляді повітряної кульки 17 гривень. У нас лише золотого кольору. Набір свічок Happy Birthday 22 гривні. Набір свічок із підставками 12 штук в наборі і ціна 9 гривень. 9 гривень. Набір для прикрашання подарунку. Набір посуду одноразового на 6 персон 22 гривні. Свічечки на торт рівні або хвилясті, ціна 12 гривень. 6 штук. Ще є ось такий варіант святкових свічечок на торт 19 гривень за 6 штук. Стрічка декоративна 9 гривень, 2,7 метра.
Ще є ось такі різноманітні стрічки. Набір тарілок більшого діаметру 22 гривні, в наборі 6 штук. Меншого діаметру також коштує 22 гривні з зірочками. Ковпак 7 гривень одна штука. Стаканчики одноразові 14 гривень. Конфеті є різноманітні кольори. Ціна одного набору 14 гривень. Набір дудок святкових 19 гривень, в наборі 6 штук. Вперше бачу іменно ось такі палички. Ціна їхня 29 гривень. Неонові, декоративні. Хто знає, як ними користуватися. Набір повітряних кульок 5 штук. Для неї ціна 37 гривень. Зимові кульки по акційних цінах 19 гривень. Велика повітряна кулька Happy Birthday to you чорного кольору із надписами 14 гривень. Такий набір повітряних кульок 17 гривень за 5 штук. Трошки теж покажу канцелярії. Лупа екранна 119 гривень. Набір степлер, скоби та розшивач до нього 49 гривень. Степлер зі скобами коштує 39 гривень. Є різні варіанти кольорів. Набір пензликів для малювання 29 гривень за 5 штук різного формату. Акція діє по 11 лютого включно. Ось такий набір пензликів 4 штуки 64 гривні. Кольорові пензлики 44 гривні. Такий набір 39, 6 штук. Біндери 29. Набір закладок скріпок 27 гривень. Золотисті, а є ще кольорові. Наліпки дитячі на бабіні 60 штук 29 гривень. Блискітки для творчості в банці 12 гривень.
Ваше улюблене блокнотик формат А7 із ручкою 29 гривень. Набір фломастерів двохсторонній 59. 12 кольорів. Ось такий набір фломастерів коштує 39 гривень. В органайзері. Набір маркерів текстових 6 штук 49. Набір гумок канцелярських 29 гривень. 44 гривні набір канцелярський, ручка та блокнотик. 64 гривні коштує блокнот формат А6, прошитий із золотистим декором. Блокнот дитячий 119 гривень. Формат А5. Пухнастий звір. Блокнот із антистресом 119 гривень. Блокнот з календарем вужчий від стандартних блокнотів, і ціна його 88 гривень. Клей олівець каченя 22 гривні. Так, ще має бути якийсь олівець за 5 гривень. На жаль, немає. Цей коштує 12. Клей ПВА 15 гривень, 34, 17 та найменший 50 мл 14 гривень. Скотч вузький 4 гривні. На деякі зошити є акційні ціни, щоправда, не на усі. Треба сканувати і шукати. Ось такий зошит 7 гривень. 4 гривні зошит шкільний у лінію. Брікс 12 аркушів. Стильні блокноти на застібці магнітній 99 гривень. Також мають закладку. Такий варіант блокнот. Тут застібка на мотузці. Також йде ручка в комплекті. Ціна 69 гривень.
Блокноти на спіральці. Ціна 64 гривні. Яскраві блокноти. Ціна 77 гривень. Ще є ось такі незвичні блокноти, також 77 гривень коштують. Хто не домалював свою картину по номерам, а фарби вже висохли, маєте шанс її домалювати. Набір гуаша для малювання 8 кольорів 15 гривень. Дошка для малювання дитяча 27 гривень із маркером. Лупа діаметром 9 см 34 гривні. Набір прищіпок декоративних із мотузкою. Ціна 19 гривень. Є із фруктами, з тваринками, а є із цифрами. Різноманітні брелки. Покажу вам увесь стелаж. Такий веселий брелочок 34 гривні. Котик також 34, зайчик. Із сердечками 64 гривні, ведмедики. Гусь 39, зірка із блискітками 49. Ось така квіточка, це декоративний елемент і виконує функцію тримання нотатків. Ціна 14 гривень. Брелок 59, 34, 9 гривень. Він гнучкий, до речі. Ось ці металеві по 27. Такий металевий 24. Так, зайчики по 24. Гусь з яєчнею 24. Такі металеві. Собачки по 15 гривень. Серце 24 гривні. Звірята. Ну, дуже багато. Раніше не було такого великого асортименту брелочків. Є навіть у вигляді лазера, ручки.
Акційна ціна на ключницю у вигляді сотів 44 гривні. Подарункова коробочка 17 гривень. Металева коробка 29 гривень круглої форми. Квадратної форми скринька металева 44 гривні. Гіпсова скринька 59 гривень. Куля підвіска 29. Скринька металева прямокутна 27 гривень. Ще є скринька дерев'яна, акційна ціна 44. Скринька купюрниця 55 та 49 гривень. 84 гривні скринька дерев'яна більшого розміру. Вічний календар 49 та 44 гривні. Ємність для декору 14 гривень. Підсвічник 24. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайк і до зустрічі у нових відео. Всім гарного дня!